Воював з двадцять другого року, захищав нашу Україну від, напевно, від піхоти і от до бойового медика, бо в нього є такий досвід, він закінчив медучилище. В пам'яті залишиться нам, це дуже близька нам людина.
Все життя був веселим, справедливим, патріотичним. І віддав своє життя за нас, за Україну. Завжди мріяв, щоб Україна була незалежною. Провокував все українське.
Він дуже такі золоті руки мав, добре серце. Пішов добровольцем з десятого березня двадцять другого року. Весь час був в таких гарячих точках. Пам'ять про нього світла.